Друзі, всім добрий день. Школа для собачок DRED. Я Гілярний Сергій, її засновник. Сьогодні дуже важлива тема для всіх, у кого є собачки. Які ласощі краще давати собаки під час занять? Друзі, стосовно ласощів для собачок, хочемо внести деяку ясність, щоб зрозуміли нашу позицію до всіх ласощів. По-перше, для чого це робиться? Для зручності, якщо ви гуляєте з собакою десь, чи у вас нема часу заготовити заздалегідь ласощі, то люди звертаються до зоомагазинів, де вже все за них зробили. Але є одне але. Якщо ми займаємося професійно цим, а не один раз вийшли і побалували собачку, то нам потрібно заготавлювати якісні ласощі. А це, як правило, натуральне, це м'ясо говяже, куриця. Дивіться, може бути печінка, але не жирних сортів м'яса. Це важливо. Зараз ми це зафіксуємо, підемо далі і розповім, чому ні ласощам, якими займаються, чи як альтернативу власники кажуть, а візьміть, будь ласка, оце, спробуйте, нам в зоомагазині порадили. В зоомагазині радують те, що вони продають. Це приносить їм свій дохід. І всі такі, о, нам не треба буде гаяти час, щоб зварити, нарізати, заготовити, упакувати це все. Візьмемо отаку штуку, я називаю і чи оцю штуку, да, от є такі вони пластикові, там тріксі, шміксі, не буду рекламувати. Дивіться, оце ласощі в упаковці. Ви чуєте взагалі, да? Це я стукаю. Оце собака жує, да? І скільки можна буде давати отаких штук, ось ці пластмасові всякі штуки, я не знаю, чи буде видно, ми збільшимо на екрані їх. Так, вони чимось пахнуть, але якщо його так кинуть зараз, ви чуєте, як воно падає? Такий кусок якоїсь, я не знаю, пластмаси. От воно виглядає як пластмаса. Блін, я спробую зараз. Якась глина. Я не знаю, глина з чимось, я не можу це пояснити. Краще ковбасу їсти. <laughs> Хоча я її теж не їм, тому що воно, я рахую, все не натуральне. Натуральне — це кусок м'яса. Я думаю, це не виріжеш чи виріжеш? Ладно, залишимо це так, як є, бо це якийсь дурдом. Люди, не купуйте це гімно як ласощі для собак. Це моя порада, тому що оця вся пластмаса, яку буде їсти собака, а тут можна 2-3 бубочки давати, а всі йдуть і думають, що собака так кайфує від цього. Повірте, краще натурального м'ясу, сиру, творога для собаки нічого не буде. Якщо ви не знаєте, що придумати для занять, да візьміть кусок сира, то позаймайтеся на сирі. Простий сир твердий. Чи кусок м'яса візьміть, наріжте його і буде вам для заняття. Оці от пластмасові всі штуки, там Корнілавчики чи ще щось. Так, це можна один раз, коли ви забули, заїхали в зоомагазин і поїли. Якщо собака буде їсти регулярно оцю пластмасу, то будете ви ліпший товариш ветеринара. Будете їздити зі своєю собакою, він вам пропише дієту номер 5 для собаки і будете її годувати. Не шуткуйте, будь ласка, з цим. Це основне болюче питання нашої школи, тому що власники кажуть, ну моя собачка це любить, чи в неї алергія, це без алергії. Звісно, без алергії. Що тут є, скажіть мені? Якщо це м'ясо натурального індика чи телятина, там не повинно бути алергії. Тому, дивіться, важливо, все, що готується в промишлених масштабах, натурально нічого бути не може. Термін придатності, я не знаю, до якого тут року. У мене ще привкус цієї фігні в роті. Дивіться, правила нашої школи. По-перше, хочете якісні заняття, от якісні заняття. Це гарні ласощі, м'ясо чи сир, і займаємося, буде дуже високий результат. Він буде на рівень вище, чим оцими смаколиками. І я не раз стверджував це і доказував, коли приводять собачку, кажуть, ну ось він у нас любить оці штучки, ми не займаємося там і 10 тисяч причин. Я кажу, а ну попрацюйте, да? І він до мене не йде за цими штучками. Я йду, беру м'ясо тренера, який займається, говорю, дай два кусочка, зараз спробую. Цій собаці показую, а вона як скажена йде за рукою і працює. Не винаходьте велосипед, його давно вже винайшли. Просто беріть і користуйтеся цими порадами. Просто, просто. Взяли кусок м'яса, зварили, нарізали і займаєтеся. Лайфхак, як зекономити час, щоб кожен день не варити. Взяли 5 кілограм, зварили, пофасували по пакетах, склали в морозилку, коли вам потрібно займатися, берете за пару годин до того, як ідете, розморожуєте і все, йдете, працюєте. Чи за 10 хвилин до того, як вийти, в мікроволновочку розігріли, берете на заняття, все норм, все супер. У нас в школі півтони м'яса регулярно, це приїжджають власники собак, заздалегідь заготовили, ми поклали в морозилку, беремо перед навчанням все. Це вам порада, що краще для занять, щоб займатися з собакою. Все, не займайтеся, будь ласка, тим, що не приносить дуже гарний результат. Не поліпшуйте собі життя, а потім будете лікувати собаку від всіх цих красителей, загустителей, я не знаю, як воно там. Оце, ну що це таке? Воно не похоже ні на що. Це і не ковбаса, якась пластмаса. Я не знаю, я вам зараз покажу. Дивіться, все, подивитеся. Як оце можна їсти, всю цю пластмасу? Дивіться, це ж пластмаса. Щоб я більше цього не бачив. Домовились? Будь ласка, от всі власники, які відповідальні, будь ласка, відносьтесь відповідально до цього. Я не вірю, що є якісь сорти м'яса, на яких конкретно там супералергія у собак. То що ви собі за собак назаводили взагалі? Ніяка пластмаса не замінить м'ясо. Тому ви знаєте, що робити, робите, а нам просто дякуйте в коментарях, ширите це відео людям, які дають своїй собаці всяку пластмасу.
Щоб вони більш. Дивіться, оце кидаю, дивіться. Чутно, да, впало, дивіться, оце кусок якоїсь фігні, написано, що ще з сиром. Нафіг вона надо. Ви побачили, да? Тому ви відповідальні, відноситеся відповідально і не займаєтеся фігньою зі своєю собакою, то будете потім у ветлікарні з нею. Угу. Тим, хто не буде мене слухати, порекомендую вам ветеринарну лікарню на Пушкінській, приймає Василь Васильович. Звертайтеся туди, будуть лікувати вашу собаку від цієї пластмаси, якою ви її годуєте. Номер телефона ветеринарного лікаря 096 3 шестірки 20 29. Василь Васильович. Отак. Чекаємо вас у нас на заняттях. Якщо вам подобається цей ролик, ви можете поширити його друзям, знайомим, братям, сестрам, хоч всій рідні. Хай знають, чим правильно годувати собачок. Домовилися? Все, до зустрічі в слідуючих роликах.